Привіт! Мене звати Олександр, мені 22 роки. Я народився і живу в незалежній Україні. Свою майбутню професію я пов'язую з німецькою мовою, і саме тому я навчаюся в Київському національному лінгвістичному університеті. Я хотів би попросити українців любити Україну. Просто так, від душі, як в тому мультику. Любити так, як люблять маму і тата, брата і сестру, кохану людину. Не делить ее на запад и восток, ведь мы все мы равны в пределах одной страны. Цінувати її історію та предків, та те, що залишили вони по собі, навіть якщо то не можна назвати країною в економічному або соціальному плані. Пишайтесь тим, що ви українець сьогодні. Не відкладайте це до тих часів, коли це стане модно чи круто, коли в країні відгримить революція, коли загине сотня, коли розпочнеться нова війна, а за нею підуть нові смерті. У всіх є чорні полоси. Наша ж полоса триває вже дуже довго. Я хочу вам побажати, щоб у нас настала нарешті наша біла полоса. Щоб ми могли сказати, що у нас найкращий президент, у нас найкраща система охорони здоров'я, освіти, у нас найкраще все те, на що ми заслуговуємо. Я люблю Україну і пишаюсь тим, що я є українцем. З Днем Незалежності!